Всім доброго ранку, смачного сніданку. Ось такий смачний пиріг я роблю з лаваша з начинкою. Творог, шпінат, зелена цибуля та твердий сир. Це дуже смачно. Рекомендую. Смачного, хто зі мною. Так, а це пиріг у розрізі. Дивіться, яка краса. Шпінат, творог, сир і невеличкі кусочки жовтого перчику. Це дуже смачно. Із сметанкою. Заходить дуже-дуже добре. Тож всім смачного. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та вподобайки. До зустрічі на каналі.